Бачать добре і ще добріше чують. <laughs> Ой, як я сьогодні рада, я просто щаслива. Поділюсь з вами трішки, поки ви всі під'єднуєтесь, дуже гарними новинами. Сьогодні в мене не просто Happy Monday, в мене він Happy, Happy, Happy Monday. Тому що мене запросили на українське телебачення. Мені настільки приємно знаходитись в такій надзвичайній студії, я навіть вам зможу трішки показати. Ось так проходять зйомки. І я тут знаходжусь вперше. І уявіть, ви зі мною сьогодні теж вперше тут. І я сподіваюся, що окрім тих, хто до мене єднається учнів на Zoom-програму, вони зможуть подивитися всі-всі-всі, хто захоче, через телебачення. Це good? Так, скидаю ще посилання. Так, секундочку. Ви вже водичку попили всі? У Анічки є все.
Це саме?
Все це саме у Анічки, абсолютно так. Друзі, хто до нас ще єднається, я всіх вас вітаю, вітаю, вітаю. Оксаночка, можна написати в групу «Заходимо, заходимо всі». Всіх рада бачити. Показую вам, що я сьогодні в навушниках. Я сьогодні з вами, і я сьогодні не тільки з вами, мої любі. Тому що музика єднає всіх. Всі хочуть співати, всі люблять музику, і це чудово. Це чудова нагода для нас. Так, хтось іще до нас єднається. Я вас вітаю, любі друзі, любі мої маленькі друзі, любі батьки, любі мої родини, які люблять музику. Бо музика всіх-всіх нас об'єднує. Музика робить наш настрій завжди кращим. Музика навіть зцілює. Є такі вже дослідницькі роботи, можливо, колись про це я більше зможу вам розказати. Але що на нас чекає з вами сьогодні?
По-перше, маємо закріпити матеріал домашнього завдання. Ви в мене вже заходите щопонеділка. До речі, наші понеділки так і називаються Happy Monday. Діти, скажіть гучно, щоб всі почули. Happy Monday. А чому happy? Тому що я рада бачити вас. Мене звати пані Людмила. Я люблю музику, і я роблю так все своє життя, що всі мої діти теж люблять музику. А коли діти приходять до мене вчитися, то потім і батьки знають про Шопена, про Бетховена, про Моцарта. Але ж сьогодні мова піде саме про українську музику. Тому давайте сядемо гарненько і трішечки будемо розспівуватися з вами. Домовилися? Давайте спробуємо. Готові? Помашіть ручкою. Всі готові, і мої учні готові. Спинка рівна. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А вниз підемо на стакато. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці. А тепер повторюємо за мною. До, мі, соль. Ви? Молодці. Соль, мі, до. Ви? До, фа, ля. Ля, фа, до. До, соль, сі. Складніше. Сі, соль, до. До, соль, мі, соль, до. Ого. До, соль, мі, соль, до. Просто чудово. Можна підняти праву ручку. Всі-всі-всі, і дорослі теж. І погладити себе по голівці. Я вас всіх дуже хвалю. Так, щось мені говорять, що в студії так, просять зробити нижче мікрофончик, можна навіть вимкнути, дітки. Те, що ви в мене гарно співаєте, це ось так класно. Але на нас тут дивляться. Чи можна я покажу? <laughs> Помашіть ручкою. Мої діти вперше попали на таке, але я думаю, що це класно. Друзі, це дуже класно, коли не тільки ви можете знати більше про музику, а й всі, хто хоче знати більше про музику. Правда ж? Правда. І на тому уроці ми з вами навчилися транспортуванню. Хто ж таки згадає, що таке транспортування? Це ви вже знаєте, а вам, друзі, я маю розказати. Транспорт – це як машина, як літак, як потяг. Він що робить? Рухається. І я навчила моїх дітей рухати мелодію. Але що було головне, згадуємо, під'єднуємось до своїх пієно І зараз спробуємо мелодію, яку з вами я вчила того разу, але ви її бачили, а мої дітки, які тепер єднаються до нас, ще її не бачили. Тож увага на екран. Перед вами нотки. Не хвилюйтесь, буде багато матеріалу, і ви обов'язково їх вивчите. Їх всього три. Сьогодні їх тільки три. Мої піаністи вже грають, а ви поки що співайте за мною. До, ре, мі, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, до, ре, мі. Ось така нескладна мелодія. Хто відчув, що ми піднімаємося по сходинкам доверху? Угу. А хто відчув, що були коротенькі і довгенькі нотки? Поплескайте разом зі мною. До, ре, мі, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, до, ре, мі. І ось тепер найголовне. Ми починаємо рухати цю мелодію, але просто так не можна її рухати. Треба знати її склад. Ось, наприклад, на тому уроці своїм учням я пояснювала, що якщо я сіла в БМВ і поїхала до подружки, то поки я їхала, я все одно була в БМВ. Може, я люблю і Вольву, може, ви любите Мерседес, я не знаю, що любите ви. Але якщо ви вже всіли в цю машину, то ви приїдете в цій машині, чи не так? Так само і не можна змінювати мелодію. Це дуже важливо, тому що коли ти зміниш мелодію, ти вже її не впізнаєш. А мелодія завжди має бути такою, щоб з усіх, з тисячі прикладів ти міг впізнати свою мелодію. Наприклад, сьогодні ми стикнемося з такою мелодією. Впізнали всі. Дівчина, ти. До речі, піаністам я так само надам сьогодні ці нотки. А вам, любі, запропоную заспівати. Але ви ніколи, ніколи не переплутайте цю мелодію з такою. Калина, калина, бачу, що ви впізнали. Комарики, дзюбрики, калина. Ось бачите? Ну, я впевнена, що якщо я зараз іще одну заграю мелодію, то точно ніхто не переплутає. Звісно! Чогось наша славна Україна зажурилася, а Тую. Всі разом. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Так ось, мої любі, чому ми не можемо переплутати ці мелодії? Тому що склад в них різний. Так само і тут. Подивіться, перед вами нотки до, ре і мі. Коли ви подивитесь уважно, ви побачите, що між ними є цілий тон, цілий крок. І між ре і мі так само. А коли ви будете потім робити від нотки ре, ми рухаємо мелодію доверху. Візьміть свої пальчики, у кого є піано вдома, ви можете зі мною попробувати вже зараз. Між ре і мі є той тон, правда? Всі це побачили? Всі. А що мені робити, якщо в мене між мі і фа немає цієї чорненької клавіші? Її просто там не існує. Для того нам на допомогу приходять знаки альтерації. Все дуже просто. Є дієзи, sharp, є бемолі, flat, хтось вже мені підказує, і є natural. Отже, зараз нам треба фа підвисити, і в нас вийде чорний фа дієз, F sharp. Натисніть, будь ласка, цю клавішу. А тепер заграйте мелодію від нотки ре, але фа буде не білою. Фа буде фа дієз, вона буде чорна. Тепер, мабуть, всі мами і бабусі мені повірили, що до кінця навчального року ви теж будете розумітися в музиці. Я вас вітаю. Нехай наша чарівна українська музика лунає в ваших домівочках. Ре, мі, фа дієз. За мною. Ре, мі, фа дієз. Ре, мі, фа дієз, фа дієз, ре, мі, фа дієз. Просто чудово. Якщо у вас вийшло, напишіть мені в чаті в Зумі. До речі, силочку я також надала на загальний. Всі, хто захочуть до нас, можуть зараз тепер приєднатися. І коли будуть наступні заняття з музики, сольфеджіо, бо так гостинно мене тут прийняли на українському телебаченні в UK. Мені дуже-дуже тут приємно знаходитись, дуже комфортно, дуже дякую всій команді, яка тут обслуговує, щоб мене було чутно. Мене чутно? Мене видно? Дуже вам всім дякую. А зараз, а ви можете написати мені в чаті смайлик або сердечко. Подивіться уважно ще на одну картинку. Те, що я вам всім обіцяла.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Дітки, вас попрошу вимкнути мікрофон, тому що всі решта дітки і дорослі хочуть почути цю красиву, надзвичайну мелодію українську. Хто мої піаністи вже подивилися на скрипічний ключ? Побачили фа дієз, ми в мі мінорі. Можете з вимкнутим мікрофончиком пробувати з нами грати. А ми знайомимось з мелодією і співаємо, шановні. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Я думаю, що, може, всі відчули, що пісня була дуже лагідна, ніжна, про дівчину, і вона була сумна. Помашіть ручкою, хто відчув, що ця мелодія була сумна. А мої піаністи, до речі, навіть знають, що це не просто сумна, а тональність цієї мелодії мі мінор. Звідки ми про це знаємо? Ми навчилися бачити ноти, ми навчилися бачити біля скрипічного ключа наші знаки, і тому... Сенечка, виключай мікрофон, зайка, бо тільки тебе всі чують. <laughs> На екрані у тебе мікрофон. Дякую. Отакі технічні моменти в нас відбуваються. А зараз давайте подивимося ще на екран, мої любі друзі. Сенечка вимкнув, да, сонечко? Щоб інші дітки теж могли попрацювати з нами. Так, пришліть мені смайлики, хто гарно-гарно чує мене зараз. Так, дивлюсь. Добре, добре. На тому уроці ми також з вами підбирали всі на слух Happy Birthday. Мені здається, ця мелодія зустрічається у всіх, правда? І я дала тільки три фрази. Хто згадає їх? Ре, ре, мі, ре, соль, фа дієз. Ре, ре, мі, ре, ля, соль. Ре, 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 сі, соль, фа дієз, мі. І на тому я скінчила урок. Але ж мелодія наша не закінчилася. Хто зміг підібрати мелодію до кінця, Розкажу нашу бонусну систему. Ну, за таку складну роботу, мабуть, і 20 балів не шкода. Але в нас є домовленості, хто заробляє 1000 балів, а це можливо, і в нас є дітки, які це вже змогли зробити, той має зі мною бонусний онлайн-урок або офлайн-урок індивідуально. Вокал, сольфеджіо, фортепіано або будь-який інструмент за вашим бажанням. Будь ласочка, працюємо. Ще раз мелодію. Ре, ре, мі, ре, соль, фа, дієз. Ре, ре, мі, ре, ля, соль. Ре, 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 сі, соль, фа, дієз, мі. До, до, сі, соль, ля, соль. А тепер увага, початок був від нотки до. Хто не знає нот, принаймні покажіть, як ви відчуваєте, куди рухається наша мелодія. Знайдіть цю нотку до другої октавки. До, до. І ми спускаємось. Сі. Угу. А тепер увага. Соль. Хто відчув, що це не поступово, а через сходинку. Ще раз. До, до, сі, соль, ля, соль. І кінцева нотка в нас, сказали всі разом. Соль. А тепер ще раз повністю всю мелодію, але вже можна грати і співати словами. Всі знають слова? Підспівуйте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. А українською. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження телебачення Ukraine, з днем народження тебе. Чого я сьогодні вирішила так заспівати? Тому що сьогодні перший день нашої співпраці з вами. Мені дуже приємно бути тут. І я вірю, що ми багато-багато ще почуємо чарівної української надзвичайної музики. Почуємо гарні голоси, почуємо гарні мелодії. Багато про кого дізнаємось. Про українських композиторів, про українські народні інструменти. Наприклад, є такий інструмент бандура. І я обов'язково запрошу сюди потім до студії своїх друзів, і вони вам заграють на своїх струнах, і ви почуєте чарівний звук бандури. Ну а поки що давайте закріпимо пісеньку, яку ми вивчили сьогодні. Мої піаністи, в нашу групу Harmony Prime я вам скину нотки, і ви зможете грати і співати. Так само і вам, любі друзі, я зможу надати всі ці нотки. Тож, будь ласочка, співайте, грайте на здоров'я. Хай звучить українська пісня в вашій хаті. Спинка рівна? Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Кому сподобалась наша музика, наша нова пісня, може, для когось не нова, поставте лайк, я вам буду щиро вдячна. Обов'язково діліться ефірами, і ми ще не раз з вами зустрінемось на нашій Happy Happy Monday. На тому ж місці і в той же, мабуть, час. Дуже всім щиро дякую. Хто сьогодні молодець? Ручку на себе. Та це ж я. Можна себе похвалити, це нормально, абсолютно. До побачення. І всі. До побачення. І помашіть, будь ласочка, всім, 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 хто на вас сьогодні теж дивився разом зі мною. Наші оператори, ми вам всім дуже-дуже вдячні. Люблю вас, па-па! До нових зустрічей! Ну і також хочу сказати вам всім, що мені дуже-дуже було приємно з вами познайомитись. До нових зустрічей. Па-па!